Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». І сподіваюсь, сьогодні вам дійсно буде цікаво. І сьогодні дійсно буде про хрестики. Хочу розказати вам про ось такий чудовий набір. Як ви зрозуміли з назви, цікава знахідка. Цей набір я купила, ну, напевно, 9-10 років назад. Одна знайома мені порадила, був розпродаж наборів. Він коштував, може, 25 доларів. Ну, я тоді купила три набори. Я купила Titanic від Dimensions, купила такі рукавички класні і купила ось цей. Ну, мені здається, що та вся покупка обійшлась 50-60 доларів. Але долар на хвилиночку був 8. Так були часи. Ну, вірю, будуть краще. Історія не про це, сьогодні у нас не огляд економіки. І так, цей набір, він дуже класний, тому що необхідно вишити 6 таких квадратів з квітами. І вийде таке одіялко. Але найцікавіше, що не просто треба вишити, бачите, тут такі от відмітки, а потім пришити, получається два в одному. І вишивка, і печворк. Ми з Данькою вирішили, що це буде синій мусліновий пледик. Зараз дуже модно муслінові речі. Ми вже майже замовили, визначились принаймні з кольором. Розмір цієї роботи 122 см на 81. Ми замовили пледик 130 на 90. Необхідно вишити 6 таких фрагментів. Як ви бачите з того фрагмента, малюнок надрукований. Проте, після того, як ви вишиєте ось такий букетик, 6 штук, вам необхідно пришити, там все детально розписується, як пришивати, куди пришивати, навіть чим прати рекомендації. І після цього випрати. І коли ви виперете, оцей синій колір, він просто змиється і лишиться ось така класна робота. Я дуже хочу встигнути зробити цей пледик. Для кого він буде? Я сподіваюся, розкажу вам в відео, де вже буде готова робота. Я працюю над цим. Зізнаюсь вам, що 9 років назад я встигла вишити тільки 2 фрагменти і відклала. Два нижніх. От вони такі симетричні. Тканина дуже приємна. Це 50% поліестер, 50% хлопок. За 9 років з нею нічого не сталося, вона не потемнішала. Я одразу купляла всі ниточки ДМЦ. Ну, вишивати ДМЦ – це окремий вид насолоди, я думаю, ви це знаєте. Бачите, деякі перемотані, деякі запасом. Дуже рідко, але все-таки буває, що в залежності від того місця або від партії, де ви купляєте, Бувають незначні відмінності в кольорах. Ну, наголошую, що це буває дуже-дуже рідко. Тому я свого часу купила всі кольори, 8 кольорів, хрестик, і потім буде ще бекстіч, квіточки. Потім воно випреться і ця блакитна основа зійде. Дуже легко, гарна схема, ну, правда, за 8 років її спіткала біда. Щось я розлила і поставила. Я вже не пам'ятаю, що було, і зізнаюся, я би, може би, і не закінчила би цей набір. Я, до речі, про нього розказувала в січні. Я показала Дані, Даня подивився і сказав: мама, ну це треба закінчити, давай. І я подумала, дійсно, даю. Тому весь вільний час я присвячую цьому покривалкові і малесеньким циферкам. Про циферки я розкажу в наступному відео, про покривалка. Ну, якщо так на хлопський розум прикинути, у мене зараз готово 60%. Ну, в принципі, один такий елемент спокійно можна зробити за день, якщо не відволікатись на інтернет, на решту соблазнів, але хатня робота є хатня робота. Ви самі чудово це знаєте, про це все отговорки. За день можна встигнути зробити квадрат. Оце другий день я працюю над тим квадратиком і, можливо, навіть сьогодні закінчу і щиро вірю, що своє наступне відео, яке я буду показувати вам, ну, я не думаю, що це буде через тиждень, а скорше пізніше я вже покажу готове покривалко, розкажу, для кого воно, поділюсь враженнями про вишивку, про зшивання. Мені дуже цікаво спробувати такий вид рукоділля, тому що тут і вишивка, і шиття. Зшивати я буду вручну, ну тут зрозуміло, бачите, тут все продумано, такі цяточки. Це цяточки такі, оце крок. Як ви маєте вести голочку, якого розміру має бути стібок. Тобто нічого складного нема, тільки треба взяти основу, тому не основу, а заднік. Тканина дуже тоненька, 50% ХБ, 50% поліестер. Бачите, і воно просвічується. Ми з Данечкою подумали і вирішили, що ми беремо синій мусліновий пледик. Загальний розмір цієї заготовки 1,22 м на 88. Я замовила пледик 1,30 м на 90. Тут є запас, тому я думаю, що все мені вистачить, на крайняк підішью. Для мене це буде перший такий досвід. Я дуже рада, що Даня наполіг, і я все-таки взялась і роблю це. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. Ще раз покажу ось готовий результат.
Бачите? І ось ми бачимо всю характеристику. Метраж ниток, кількість ниток, кількість номерів не бачимо. От тепер бачимо. І цікаво, що не просто вишити, але потім зшити. Весняний, щось там весняне. <laughs> Знаю англійську, але ще не всю, але теж над цим працюю. Дякую всім за перегляд. Гарного дня, до нових зустрічей у мене на каналі.